Фармадол таблетки від головного болю.
Понад вісімсот п'ятдесят ракет з одинадцятого вересня минулого року Росія спрямувала на нашу критичну інфраструктуру, нарахували українські захисники, та сімсот шістдесят з них наші сили протиповітряної оборони знищили. Востаннє російські війська завдали масованого удару по Україні дев'ятого березня. Вночі та вдосвіта вибухи чула майже половина регіонів України. Уже більше як місяць масованих обстрілів, коли під атаку ворога потрапляють багато регіонів одночасно, не було. Повітряні сили пояснюють це зменшенням запасів ракет у росіян. Та й літаки-носії цих ракет після вибухів на військових аеродромах розосереджені по всій Росії.
Ракети, які вони викинули по нашій інфраструктурі, весь стратегічний фактично запас використаний був, тому що, нагадаю, десь близько сімсот п'ятдесят саме крилатих ракет було тільки знищено. Плюс ті, що і влучили, ну це маємо понад вісімсот п'ятдесят ракет противник застосував по нашій критичній інфраструктурі з осені, з одинадцятого вересня двадцять другого року і по кінець зими.
Кремль, очевидно, не має де брати достатньо ракет, тому, як пояснюють у командуванні повітряних сил, ворог перейшов на дешевші варіанти – керовані авіабомби, які точніші за деякі типи надзвукових ракет, але не такі далекобійні. Крім того, ворожа авіація все рідше наважується підлітати до нашого кордону, адже тепер на варті українського неба стоять батареї «Петріот» від західних партнерів. Та ігнорувати повітряні тривоги ще зарано. Буквально вчора Росія вивела в Чорне море дев'ять кораблів. Серед них є і носії калібрів. Крім того, на початку літа Кремль планує запустити серійне виробництво крилатих ракет типу Х п'ятдесят.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив. Що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті?
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.